Всебічна оцінка численних розвідувальних даних показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення розгортання військ у Росії, наразі постачаючи двісті сорокаміліметрові ракетні установки і сто сімдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки, заявили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї. Також є деякі ознаки того, що К Н Д Р переходить до виробництва і постачання дронів «Камікадзе», про які вперше стало відомо під час інспекції Кім Чен Ина на місце виробництва дронів. У Сеулі приписують цей крок зусиллям Північної Кореї щодо отримання практичного досвіду ведення війни та модернізації своєї системи і систем звичайних озброєнь. Минулого місяця північнокорейські державні ЗМІ повідомляли, що Кім Чен Ин спостерігав за випробуваннями різних типів безпілотників-смертників і закликав до такого масштабного виробництва цієї зброї, яка стає все більш важливою у сучасній війні.